Місто таємниць, легенд та пригод. Місто, яке зберігає найдивовижніші історичні скарби. Все це Кам'янець-Подільський, безмежний світ запитань та відповідей всередині нашої країни. Кам'янець-Подільський – дивовижне, загадкове та зворушливе місто. Ніхто насправді не знає, скільки йому років, та з упевненістю можна стверджувати лише одне, що це місто є одним з семи чудес України. Сучасне і старе місто з'єднані великим мостом через річку Смотрич. Саме ця річка тисячоліттями створювала у скелі каньйон, який виріс, наче кам'яний острів у суцільних породах Волино-Подільської височини. На цьому міцному острові і стоїть місто, яке неспроста ще називають квіткою на камені. Тільки наступиш на територію старого міста, як відразу відчувається бажання дізнатися все про загадкові споруди, вулиці, храми, емблеми та знаки. Це можливо, якщо у вас є дуже багато часу, адже в Кам'янці лише архітектурних пам'яток зареєстровано понад сто п'ятдесят. Однією з таких, яку просто неможливо оминути, є ратуша у самому центрі міста. Ратуша здавна була однією з адміністративних будівель міста. Тут збиралася міська влада задля вирішення нагальних питань. Разом з тим у підземеллі цієї ж будівлі вершилося правосуддя. Правосуддя вершилося саме у підземеллі зі справжніми середньовічними тортурами. Стіни, каміння та навіть повітря ще досі зберігають той жах, через який пройшли реальні люди у часи, далекі від сьогодення.
Зараз у ратуші діють ще дві музейні зали. Одна присвячена магдебурзькому праву, а друга – майже коштовностям. І саме все про гроші від античних часів до сьогодення можна дізнатися з екскурсії.
Перш за все потрібно зазначити, що ви перебуваєте, чи ви можете одразу потрапити в ту пам'ятку архітектури, яка визначена історично особливостями розбудови міста Кам'янця-Подільського, це ратуша. Тобто та будівля, яка є серцем, була серцем життя, організації життя середньовічного міста. Але в часі сталося так, що сьогодні в середньовічній ратуші на протязі більше сорока років перебуває не влада міста, а перебувають музейні експозиції.
Дива у Кам'янці починаються тоді, коли усвідомлюєш, скільки культур, національностей та релігій переплетено в одному невеличкому місті. В Україні це єдине місце, в якому можна побачити поєднання християнського храму із мусульманським мінаретом. Більше того, ця турецька культова споруда увінчена статуєю Діви Марії, яка стоїть на півмісяці. Ось такий історичний парадокс. Перлиною Кам'янця та, певно, що й країни є саме стара фортеця. Її велич, краса та неприступність з давніх давен вабили багатьох загарбників. Початок свого існування фортеця бере ще за часів Київської Русі. Варто лише доторкнутися до цих стін, аби відчути подих цієї історії. Історії великих перемог та поразок, шляхетності та підступності, відваги і відчаю. Саме із в'язниці цієї фортеці за допомогою жіночих хустинок втік ув'язнений Устим Кармелюк. Саме тут турки досі сподіваються знайти своє золото, яке, за легендою, османські завойовники полишили у цих землях.
Стара фортеця продовжує відкривати свої таємниці, але не квапиться. І чим більше знахідок археологи відкривають, тим більше запитань виникає у вчених та істориків. Таємниць у старої фортеці вистачить ще на багато-багато поколінь. Так, нещодавно при розкопках тут були знайдені сліди існування трипільської культури. А ось ці дві гармати свого часу знайшли діти, які гралися у бастіоні неподалік. Кам'янецька фортеця – це унікальна оборонна споруда. Будувалася вона упродовж багатьох століть. Міць її укріплень вражала не лише мандрівників, а й ворогів. Лише товщина стін фортифікаційних укріплень сягала двох метрів. Мріяли оволодіти квіткою на камені не лише через її неприступність, а й через вдале розташування. Більше того, замковий міст, що веде до фортеці, взагалі єдиний такий на всій планеті. Адже проходить він уздовж річки, а не впоперек, як всі звичайні мости. Зараз на території фортеці діють музеї, забратися на башти, пройтися коридорами часу, доторкнутися до минулого. Все це не просто можливо, все це насправді поруч з нами. Та Кам'янець-Подільський – це не лише історія, це світ розваг, пригод, радості та захоплення. По праву претендує на звання фестивальної столиці нашої країни, адже тут постійно відбувається щось надзвичайне. П'єц у подільському діалекті означає піч. А під час туристичного сезону «Подільський п'єц» – це фестиваль народної кухні. Нагодувати обіцяють сотні людей.
От, будь ласка, домашня колбаска в нас, домашні квашені огірочки, печене м'ясо, домашній печений хліб і надзвичайний первак, як повинно бути в кожній хаті.
І нагодують, і розважать, і концерт покажуть. На талановитих людей цей край безперечно багатий. Поки кухарі чаклують над стравами, вогонь у серцях глядачів запалюють барабани.
Цей жанр наш, і що це більш драйвово по-народному. І думаємо, що це подобається, і ми, скажімо так, шаленіємо від своєї музики. Хочемо подарувати це людям.
Людям подобається.
Зовсім не випадково місто Кам'янець ще є світом пригод та шляхетності. Адже якщо шукати справжніх лицарів в Україні, то всі шляхи приведуть саме сюди. Відважні та відчайдушні, вони будь-якої миті готові на подвиги. Навіть у показових виступах б'ються по-справжньому.
Все оружие у нас тупое, и поэтому это дает возможность нам драться в полную силу, по-настоящему. Нередко это приводит к травмам, но надеемся, что этого не произойдет.
Искусство требует жертв.
А якщо ваша вдача привела вас до Кам'янця саме на лицарський фестиваль, то цього забути точно не вдасться. В такій атмосфері дуже просто відчути й себе частиною середньовіччя. Тут зачаровуєшся вмінням ремісників, та й сам себе починаєш дивувати, адже й стрільба з лука влучно виходить, хоча й не з першого разу. І танцювальні таланти потрохи проявляються, навіть у пересічних глядачів. Та й самі лицарі не лише битися вміють, вони ще й акторськими здібностями володіють, чудово грають на музичних інструментах та їздять верхи на конях. Тобто для глядачів лише найкращі сторони середньовічного життя розкриваються на такому заході.
Це досить цікаво з, тільки з однієї сторони. Цей весь пафос, романтизм, лицарство, бої. Але середньовіччя – це досить такі темні часи. От, тоді не існувало належної ні медицини, ні багато ще звичних для нас факторів.
Та сонячне місто спроможне дивувати і сучасними розвагами. Для сміливих туристів місцеві підприємці готові влаштувати оглядову екскурсію на жовтому бронетранспортері. Коштуватиме така розвага п'ятдесят гривень на одного пасажира.
Едет практически везде и еще и плюс плавает за счет водомета и волноотбойника, который установлен военными еще в советское время. Была идея, компаньон, товарищ военный, я занимаюсь, как бы преподаю школу, академию по вождению, и пришли к такому вот выводу, что в Каменце не хватает интересного такого вот чуда машинки. Решили вот такое вот сделать, покрасили в желтый цвет и туристов катаем.
Відвідування будь-якого музею Кам'янця обійдеться туристу від двох до п'яти гривень. Екскурсії по музеях коштуватимуть від десяти до сорока гривень. А скільки витратити на сувеніри, це кожен вирішить особисто. Такі маленькі будиночки спершу наводять на думку про дитячі забавки, казкових персонажів або чийсь добрий жарт. Але насправді це таке сувенірне містечко, звідки кожен гість міста може привезти згадку про подорож. Вибрати подарунки близьким або згадку на пам'ять для себе тут може кожен на свій смак. Адже сувенірне містечко – це місце, де час втрачає своє значення. Великий асортимент робить процес вибору навіть найменших дрібниць дуже захопливим.
А любителі сувенірів з історією можуть навіть зробити їх власноруч. Так, за п'ятнадцять гривень викарбувати монету, яка має легендарне значення, може кожен гість міста. Срібний напівгрошик – основна грошова одиниця за часів князів Коріатовичів. Колись за одну таку монету можна було навіть коня придбати.
Мы чеканим монетки э, сувенирные. С одной стороны солнышко. Солнышко – это герб Подилья и на данный период времени герб Каменца. С другой стороны Георгий Победоносец, пронзающий копьем змею. Это герб князей Коріатовичей, при которых здесь э, у нас в городе начали чеканиться данные монетки.
Для туристів, які полюбляють зовсім затишний та усамітнений відпочинок, тут також знайдеться місце. Неподалік від Кам'янця, у селі Врублівці, розкинувся неймовірний пейзаж. Дністровський каньйон саме тут приховує одне зі своїх найкращих місць. Ця затока зберігає дивовижні природні скарби. Відпочинок тут допоможе знайти саме душевну гармонію та рівновагу. Дістатися цього місця можна також і річковим транспортом. А влітку на недоторканому лоні природи цих краєвидів можна навіть знайти улюблену жіночу квітку – орхідею.
Вот это хозяйственная зона национального природного парка. Правый берег вот этого залива, это залив реки Тернава, это Врублевецкий лес, а заказник э, Общегосударственного значения. Почему он стал заказником? Тут представлено достаточно много орхидных видов. Орхидные виды – это то, что вы, женщины, привыкли воспринимать как орхидеи. Левый берег – это заказник Чапля, тоже общегосударственного значения. Чем он особен, отличился, что его сделали заказником? Опять-таки, орхидные виды. Но есть еще нюанс. Немножко выше по течению, вот с этого места где-то километр-полтора, колония серых цапель, которых никто не трогает, которые живут, плодятся и летают, доставляя нам достаточно хорошее эстетическое удовольствие. Национальный природный парк Подільские Товтри в две тысячи восьмом году в результате и э, активного интернет-голосования, которое проводилось э, на протяжении более чем два месяца, э, вошел в семь природных чудес Украины. Но Днестровский каньон, который начинается отсюда, буквально, я говорил, километра через полтора, тоже вошел в семь природных чудес Украины. Так что мы находимся в месте двух природных чудес Украины.
Не менш захопливою квітка на камені є й з настанням темряви. Усе, що вдень здавалося таким знайомим та зрозумілим, вночі набуває нового значення. Надзвичайно романтична та загадкова стара фортеця, наче по-новому постає перед очима. Із заходом сонця другого життя набувають войовничі фортифікаційні укріплення. Навіть у цей час вони продовжують зачаровувати та захоплювати своєю величчю. Ворожими ці стіни точно не здаються. Та поки у старій фортеці нічну варту несуть козаки, за перлину Поділля можна бути спокійним.